Внутрішній критик – це така неусвідомлена частина нас, його ще називають внутрішнім голосом. Голос, голос може бути там в голові, який звучить, який щось розповідає. І основна проблема цього внутрішнього критика в тому, що він ставить під сумніви ваші здібності постійно, він постійно знецінює ваші досягнення, він блокує ваш рух до успіху. Він це робить настільки впевнено, що ми починаємо думати, що я є такою. Чому цей внутрішній критик, він ну, небезпечний, да, для нашого успіху, для нашого зростання? Тому що ми починаємо цьому голосу в голові вірити. Ми починаємо плутати його з інтуїцією, ми починаємо плутати його із недостатністю свого професіоналізму. Якщо вами управляє цей внутрішній критик, якщо ви не відсікаєте, де він, а де факт, то, звісно, він починає вами управляти. Людині багато не треба, щоб вона почала сумніватися в собі, в своїх силах, в своєму шляху. Достатньо так трішки-трішки підхитнути, і все, вона посипеться.